Вітаю вас, діти! Сьогодні ми в Звуколяндії, в країні слів та звуків. І сьогодні ми зі звуком В починаємо подорожувати. Знайомтесь, дідусь Микола. Біля хати він посадив величезний садок. В нього ростуть дерева та кущі, в назвах яких починається на звук В. Подивіться уважно. І скажіть, дітки, чи росте у дідуся Миколи верба? Верба. Так, знайшли, росте. Чи росте груша? Подивіться уважно. Груша. Ні, молодці. Чи росте у дідуся Миколи калина? Калина. Молодці, ні. Чи росте у садку вишня? Вишня. Так, росте, молодці. Чи росте у дідуся Миколи береза? Береза. Ні, молодці. Чи росте у дідуся виноград? Виноград. Подумали? Росте, молодці! Одного разу дідусь Микола зі своєю сім'єю пішли в зоопарк і зустріли там звірів. Дітки, давайте їх назвем разом, промовляємо. Лев, ведмідь, павич, вовк. В назвах цих тварин є один схожий звук. Назвіть його, дітки. Це звук В. Де ховається звук В у слові лев? На початку слова, всередині чи в кінці? Подумали? Лев. В кінці слова. Молодці. А де сховався звук В в слові ведмідь? На початку слова, всередині чи в кінці? Ведмідь. На початку слова. Молодці. А де сховався звук В в слові павич? Всередині? В кінці?
Павич. Всередині слова. Молодці, дітки. А в слові вовк аж два звуки В. Один звук на початку слова, а другий вовк. Вовк. Всередині. Молодці, дітки! А зараз граємо, називаємо малюнки разом зі мною. Веселка, виделка, лампа. Оберіть зайву картинку, яка не починається на звук В. Подумали? Молодці. Лампа. Корона, ворона, ванна. Яка картинка зайва? Корона. Молодці, дітки. Віяло, мишка, вікно. Яка картинка зайва? Мишка. Молодці, діти. Далі граємо. Коза, ваза, велосипед. Що зайве? Коза. Молодці. Вулкан, вулиця, чашка. Зайва. Чашка, дійсно, дітки. Молодці. Це звук В. Послухайте віршик про нього. На яблуні яблучок двоє, шепочуться із листям обоє, а дівча любується і не рве, а вони звисають літерою В. А зараз подивимось, на що схожа буква В. А зараз складаємо речення за картинкою. Кішка в будинку. Молодці. Яблуко в пакеті. А зараз самі діти. Гадаю, впоралися.
Миша в нірці. Мишка в нірці. Молодці, дітки! Дітки, скільки слів було в наших реченнях? У кожному слові по три речення. Молодці! Дітки, так з яким звуком ми сьогодні подорожували? Зі звуком В. Були в саду у дідуся Миколи. До зустрічі! Ви молодці!